Так, доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо сьогодні навчання на тему «Основні положення антикорупційного законодавства і особливості його застосування». Тема доволі об'ємна, законодавство в сфері запобігання корупції також об'ємне, говорити про це можна довго. Ну, сьогодні постараємося максимально коротко пройтися по основним положенням Закону України про запобігання корупції, основним його визначенням, суб'єктах сфери протидії корупції. Так, розпочнемо. Перше, це основні законодавчі акти, на основі яких в нас формується законодавство у сфері протидії корупції в Україні. Перше, звичайно, це наш основний закон Конституція України. Друге, міжнародні акти, до яких належить Конвенція Організації Об'єднаних Націй проти корупції. Так, що у нас тут з трансляцією? Так, далі. Міжнародні акти, Конвенція ООН, як я вже сказала, Кримінальна конвенція про боротьбу з корупцією і Цивільна конвенція про боротьбу з корупцією. Також сюди слід віднести закони, до яких належить Закон про державну службу, про засади державної антикорупційної політики в Україні на 21-25 роки. Це в нас закріплюється так звана антикорупційна стратегія. Також, звісно, закон про запобігання корупції, закон про Національне антикорупційне бюро України, Кримінальний кодекс України, Кодекс України про адміністративні правопорушення. Також сюди належить і рішення, накази Національного агентства запобігання корупції. Так. В статті 1 Закону України про запобігання корупції у нас визначаються основні законодавчі терміни. Їх там дуже багато, але, в принципі, ми зупинимося на основних.
Перше – це пряме підпорядкування. Це відносини прямої організаційної або правової залежності підлеглої особи від її керівника, в тому числі через вирішення питання, наприклад, прийняття на роботу, звільнення з роботи, застосування якихось заохочень, дисциплінарних стягнень, надання вказівок, доручень тощо. Друге – це близькі особи, я не буду перераховувати, їх дуже багато. В принципі, можна перейти далі. Що таке корупція? Корупція – це використання особою, на яку розповсюджується дія закону про запобігання корупції, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди для себе чи для якихось третіх осіб. А також, відповідно, така обіцянка або пропозиція неправомірної вигоди для себе або також для якихось третіх осіб з метою, щоб схилити цю особу до протиправного використання саме наданих їй повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Неправомірна вигода – це грошові кошти або інше майно, переваги, послуги, пільги, якісь нематеріальні активи, будь-які інші вигоди нематеріального або негрошового характеру, які обіцяють, пропонують, також надають або одержують без відповідно законних на те підстав. Подарунок – дещо схоже визначення. Це також грошові кошти, інше майно, переваги, послуги і пільги, нематеріальні активи, які пропонують, надають безоплатно або за ціною, яка нижча мінімальної ринкової. Далі, конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів є потенційний та реальний. Потенційний конфлікт інтересів – це наявність у особи приватного інтересу у сфері, в якій вона використовує свої службові чи представницькі повноваження, і це може лише вплинути на необ'єктивність або неупередженість прийняття нею якогось рішення, або, наприклад, вчинення чи невчинення якихось дій. Реальний же конфлікт інтересів – це вже суперечність між цим приватним інтересом і службовими чи представницькими повноваженнями особи, що не може впливати, а уже впливає на прийняття нею якихось рішень або вчинення чи невчинення дій під час виконання її службових обов'язків. Також правопорушення. Слід розділяти правопорушення корупційне і правопорушення, пов'язане з корупцією. Правопорушення саме корупційне – це діяння, у якому є ознаки корупції, яке вчинене особою, на яку розповсюджується дія закону України про запобігання корупції, і за яке законом встановлена кримінальна, дисциплінарна та або цивільно-правова відповідальність. Правопорушення, яке саме пов'язане з корупцією, це діяння, в якому немає ознак корупції. Але при цьому воно порушує якісь обмеження, які встановлюються законом про запобігання корупції. При цьому за правопорушення, пов'язане з корупцією, настає кримінальна, дисциплінарна, цивільно-правова відповідальність і адміністративна. Тобто в корупційному правопорушенні адміністративної відповідальності немає, а в правопорушенні, пов'язаному з корупцією, вже додається адміністративна відповідальність. Викривач. Викривач – це фізична особа, яка переконана, що інформація є саме достовірною, і вона повідомляє про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, або якісь інші порушення закону України про запобігання корупції. При цьому слід зазначити, що ця інформація особі повинна стати відома саме в зв'язку з виконанням її трудових, професійних, якихось господарських діяльностей, або якщо вона проходить службу чи навчання якусь, приймає участь в якихось процедурах. І, ну, тобто саме це якась трудова діяльність, тобто не просто особа, яка не має відношення, а саме пов'язана, або, наприклад, це може бути якийсь учасник тендеру, також може бути викривачем. Так, з основними поняттями розібралися. Далі переходимо на суб'єктів, на яких саме поширюється дія закону України про запобігання корупції. Вказане у нас закріплюється в статті 3 Закону України про запобігання корупції. Перше, сюди в нас належать особи, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Сюди належать в тому числі і поліцейські. Друге, це особи, які для цілей закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Сюди, наприклад, можна віднести аудиторів, нотаріусів або якісь посадові осіб юридичного права, які не зазначаються у попередньому пункті. Третє – це особи, які постійно або тимчасово обіймають посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій, або вони спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків. Також це можуть бути інші особи, які не є службовими особами, але вони виконують роботу і надають послуги відповідно до договору з цим підприємством, установою або організацією. І четверте – це кандидати на посаду поста президента України і в народні депутати України.
Хочу зазначити, що цей перелік, зазначений в статті 3 Закону про запобігання корупції, є вичерпним. І, звичайно, за порушення вимог законодавства саме на цих осіб розповсюджується відповідальність <clears throat> відповідно до Закону України про запобігання корупції. Тепер поговоримо про спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Сюди належать органи прокуратури, Національної поліції, Національне антикорупційне бюро і Національне агентство з питань запобігання корупції. Тепер зупинимось дещо більш детально по вищевказаним суб'єктам. Національне агентство з питань запобігання корупції – це центральний орган виконавчої влади, який має спеціальний статус, і його діяльність спрямовується, координується Кабінетом міністрів України, і, відповідно, саме постановою Кабінету міністрів цей орган і був утворений в 2015 році. Статтею 11 Закону України про запобігання корупції передбачено дуже широкий спектр повноважень НАЗК. Ну, ми зупинимося на основних. Це проведення аналізу стану запобігання протидії корупції в Україні, формування і реалізація антикорупційної політики, розробка проєктів нормативно-правових актів з цих питань, організація проведення досліджень з питань вивчення ситуації щодо корупції, контроль і перевірка декларацій. Також НАЗК відповідає і веде єдиний державний реєстр декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави, місцевого самоврядування, і єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Також НАЗК надає роз'яснення, методичну і консультаційну допомогу з питань запобігання корупції. При цьому, якщо НАЗК виявляє порушення вимог антикорупційного законодавства щодо, наприклад, етичної поведінки, порушення врегулювання конфлікту інтересів або якогось іншого корупційного правопорушення, то він надсилає відповідний припис до відповідного органу підприємства або установи чи організації, який є обов'язковий до виконання. Якщо ж НАЗК встановлює ознаки адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, то складає протокол, який направляє до суду. Якщо ж НАЗК виявляє якісь інші порушення корупційного або пов'язаного з корупцією законодавства, то також складає висновок, який надсилає іншим спеціально уповноваженим суб'єктам в сфері протидії корупції. І всі ці вищевказані документи, як, ну, припис або висновок, є обов'язковими для розгляду і виконання, тобто обов'язково на них необхідно надавати відповідь.
Національне антикорупційне бюро – це державний правоохоронний орган, основним завданням якого є попередження, виявлення, припинення і розслідування корупційних правопорушень, які віднесені до його підслідності, і запобіганню вчинення нових. Компетенція Національного бюро поширюється лише на ту частину корупційних злочинів, які є найбільш суспільно небезпечними. Сюди, наприклад, можна віднести, перше, це те, що вони вчинені вищими посадовими особами, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Їх перелік також дуже великий. Ну, я приклад навела: народний депутат України, службова особа категорії А, високопоставлений якийсь військовослужбовець Збройних сил України вищого офіцерського складу, судді тощо. Друге, що належить до підслідності, це розмір предмета кримінального правопорушення, який передбачений статтями 354, 368, 369 і 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, у 500 і більше разів перевищує розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, які встановлені на час вчинення цього правопорушення. Або розмір завданої шкоди у кримінальних правопорушеннях, які передбачені статтею 196, 206 з приміткою 2, 209, 210, 211, 364 і 410 Кримінального кодексу України, у 5 тисяч і більше разів перевищують розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який також встановлений на час вчинення кримінального правопорушення. Третє – це кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті 369 з приміткою 2 і статті 369 Кримінального кодексу України, які вчинені щодо службової особи, яка визначена в частині 4 статті 18 Кримінального кодексу України або пункті 1 цієї ж частини. Тобто сюди належать, наприклад, посадові особи іноземних держав, і, наприклад, іноземні третейські судді, і також от особи, які зазначені, великий перелік ось тут, тобто це народний депутат, службова особа категорії А і так далі. Так, тепер щодо органів прокуратури. Відповідно до статті 2 Закону України про прокуратуру, органи прокуратури здійснюють функції, які пов'язані з підтриманням державного обвинувачення в суді, представництво інтересів громадянина або держави в суді, здійснюють нагляд за додержанням законів органами, що проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання і досудове слідство, і здійснюють нагляд за додержанням законів при виконанні судових рішень в кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, які пов'язані з обмеженням особистої свободи громадян. Також в структурі Генеральної прокуратури України на правах самостійного структурного підрозділу утворено спеціальну антикорупційну прокуратуру. І щодо органів Національної поліції України. Вони здійснюють досудове розслідування кримінальних правопорушень у межах визначеної підслідності. Також слід зазначити, що в статті 13 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції передбачено утворення уповноваженого підрозділу або уповноваженої особи з питань запобігання та виявлення корупції. В органі Національної поліції, в ГУНП безпосередньо таким уповноваженим підрозділом являється відділ запобігання корупції. Що належить до основних завдань відділу запобігання корупції, це розробка, організація і контроль за проведенням заходів щодо запобігання корупційним правопорушенням і правопорушенням, пов'язаних з корупцією, це організація роботи з оцінки корупційних ризиків у діяльності органу, підготовка заходів щодо їх усунення або внесення керівнику якихось пропозицій з даного приводу. Також надається консультаційна методична допомога з питань додержання законодавства щодо запобігання корупції. Також тут хочу наголосити, що саме методична консультаційна допомога, а роз'яснення надає уже Національне агентство з питань запобігання корупції. Далі, це здійснення заходів щодо виявлення конфлікту інтересів і сприяння його врегулювання, перевірка самого факту подання декларації особи повноважених функцій держави або місцевого самоврядування, здійснюється контроль за дотриманням поліцейських законодавства у сфері запобігання корупції, забезпечення захисту викривачів і інформування керівника відповідного органу, Національного агентства або інших спеціально уповноважених суб'єктів в сфері протидії корупції про факти порушення законодавства у сфері запобігання і протидії корупції. Так, ще ми підійшли до одного доволі об'ємного питання – це система запобіжних антикорупційних заходів. Ну, пройдемося ми по основних моментах, бо інформації дуже багато. От законодавством встановлюється низка положень, які закріплені у законі України про запобігання корупції, які фактично є певними обмеженнями і заборонами щодо, можна сказати, певних видів поведінки працівників поліції. І за своїм призначенням, по суті, це є запобіжні антикорупційні заходи.
Основні це обмеження щодо використання службових повноважень і службового становища. Вказане положення закріплюється в статті 23 Закону України про запобігання корупції, вибачте, статті 22 Закону України про запобігання корупції, відповідно до якого службовим особам заборонено використовувати свої службові повноваження або своє службове становище і пов'язані з цим можливості з метою одержання неправомірної вигоди для себе або для інших осіб, у тому числі використовувати будь-яке державне майно або кошти у приватних інтересах. Далі це обмеження щодо одержання подарунків, це стаття 23 Закону України про запобігання корупції. Як відомо, що суб'єктам відповідальності за корупційні правопорушення забороняється безпосередньо або через інших осіб вимагати, просити і одержувати подарунки для себе чи близьких їм осіб з двох підстав. Перше, це в зв'язку з здійсненням ними своїх повноважень у сфері чи виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, тобто безпосередньо з виконанням своїх службових обов'язків. І друге, це якщо особа, яка дарує, перебуває в підпорядкуванні такої особи. Виключенням є подарунки, які відповідають загальновизнаним уявленням про гостинність, якщо одноразово не перевищують двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, або в сукупності отриманих від однієї особи або групи осіб за рік подарунків, які не перевищують чотирьох прожиткових мінімумів. Виключенням з даних випадків є це те, якщо подарунок отримується від членів сім'ї, ну, від близьких осіб, членів сім'ї суб'єкта. Друге, якщо одержується як загальнодоступні якісь знижки на товари, послуги і пільги, або якщо це відшкодовуються якісь витрати, пов'язані із відрядженням особи, якщо ці покриття витрат здійснюються з коштів державного чи місцевого бюджету. Запобігання одержанню неправомірної вигоди або подарунка і поводження з ними. Це вже стаття 24 Закону України про запобігання корупції. У випадку, якщо до особи надійшла неправомірна вигода або заборонений подарунок, то особа повинна відмовитися від такої пропозиції, ідентифікувати особу, яка зробила таку пропозицію, і залучити свідків, якщо можливо, там з числа якихось працівників підприємства, і після цього письмово повідомити безпосереднього керівника. При цьому, якщо особа, наприклад, виявила такий подарунок або пропозицію у своєму кабінеті, то про це вона повинна повідомити свого керівника не пізніше наступного робочого дня.
Стаття 25 Закону України про запобігання корупції – це обмеження щодо сумісництва і суміщення з іншими видами діяльності. От в законі про запобігання корупції зазначено, що це положення поширюється лише виключно на осіб, які уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Їм заборонено займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики із спорту або підприємницькою діяльністю. І друге – це входити до складу правління або інших виконавчих чи контролюючих органів наглядової ради підприємства, установи або організації, яке саме має на меті одержання прибутку. При цьому хочу звернути вашу увагу, що є спеціальне законодавство, яке дозволяє конкретизувати окремі положення цієї статті. В статті 66 Закону України про національну поліцію зазначено те, що поліцейський не може під час проходження служби займатися іншою оплачуваною діяльністю, крім науково-педагогічної, наукової і творчої. Тобто, як ви бачите, от в законі про запобігання корупції можна, наприклад, там іншим суб'єктам, крім поліцейських, займатися <clears throat> медичною практикою. Поліцейському це заборонено. Тобто наше законодавство більш звужує ці положення статті, і на це слід звертати увагу і не плутатись, коли, наприклад, є питання там тестування, що з поліцейського от, ще більш, скажімо так, обмежений у плані сумісництва і суміщення посад. Далі, обмеження після припинення діяльності, яка пов'язана з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Тобто, навіть після того, коли ви звільнилися, є певні обмеження, яких повинні притримуватись. Перше, це протягом року з дня припинення відповідної діяльності заборонено укладати трудові договори або вчиняти правочини у сфері підприємницької діяльності з юридичними особами приватного права або фізичними особами-підприємцями. Якщо особи, які до цього от, протягом року припинили виконання функцій держави або місцевого самоврядування, здійснювали саме діяльність, яка пов'язана із контролем, наглядом або підготовкою чи прийняття відповідних рішень щодо діяльності саме цих юридичних або фізичних осіб-підприємців. Друге, це після припинення виконання функцій держави місцевого самоврядування заборонено розголошувати або використовувати в будь-який інший спосіб у своїх інтересах інформацію, яка стала вам відома під час виконання службових обов'язків. І протягом року з дня припинення представляти інтереси будь-якої особи, в тому числі це і в судах, в яких іншою стороною є орган, підприємство, установа, організація, у яких ви, наприклад, працювали на момент припинення діяльності. Далі, стаття 27 закону «Обмеження спільної роботи близьких осіб». Так, суб'єктам, <clears throat> на яких розповсюджується дія закону України про запобігання корупції, заборонено мати у прямому підпорядкуванні або бути прямо підпорядкованим близьким особам у зв'язку з виконанням повноважень. Вказане положення не поширюється на осіб. Це перше, це народні засідателі і присяжні, тобто можуть бути і з близькими особами. Друге, це близькі особи, які прямо підпорядковані один одному у зв'язку з набуттям одним із них статусу виборної особи. Це лише не стосується прийняття на роботу помічником консультанта якогось народного депутата чи депутата місцевої ради. І третє – це особи, які працюють у сільських населених пунктах, крім тих, які є районними центрами або в гірських пунктах. При цьому, наприклад, якщо ви працюєте в сільській місцевості або гірській, а ваша близька особа у місті, то вже таке положення не діє. Тобто обидва суб'єкти повинні працювати і знаходитись саме в сільській місцевості. Так, фінансовий контроль – це декларування доходів, передбачений статтею 45 Закону України. Тобто суб'єкт, уповноважений на виконання функцій держави місцевого самоврядування, заповнює на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання корупції відповідну декларацію. Всі це знають, всі кожного року заповнюють, при цьому необхідно не забувати також про подачу суттєвих змін в майновому стані саме суб'єктів, яких це стосується. Далі, захист викривачів. Стаття 53 Закону України про запобігання корупції. Вказані суб'єкти, які надають допомогу в запобіганні і протидії корупції, перебувають під захистом держави. За наявності загрози їхньому життю, здоров'ю або майну, в зв'язку з тим, що вони повідомили про якісь корупційне правопорушення, до них може застосовуватися правові, організаційно-технічні і інші спрямовані на захист від протиправних посягань заходів. Така особа, тобто викривач або члени її сім'ї, не можуть бути звільнені або примушені до звільнення чи притягнуті, там, наприклад, до дисциплінарної відповідальності, або, наприклад, піддаватися